Кондитерська фабрика «Суворов», без перебільшень, одна з провідних в Україні. Перші наші солодощі з'явилися в дві тисячі третьому році і відразу припали до смаку багатьом. Ми продаємо не лише на території України, а експортуємо до країн Європи та Азії.
Продукція кондитерського виробництва «Суворов» – це, по-перше, якість, котра відповідає державним стандартам України і вимогам споживача. Наші солодощі виготовляються за рецептурами, котрі постійно оновлюються, удосконалюються, ураховуючи потреби ринка України, а також зарубіжних клієнтів. На нашому виробництві ми використовуємо тільки натуральну сировину та інгредієнти. Ми впевнені в якості нашої цукерки.